Пречудового, благословенного, натхненного дня середи. Слухайте, такий файний час, не можу сильно говорити, бо народу багато. Але ви мене чуєте, Меджугор'є. Тут всюди людей багато, всі моляться, борються молитовно. Сьогодні середа, навчаємося від великих людей або від святих. Саме нині промовляє до нас кардинал Ратцінгер, котрий потім став Бенедиктом шістнадцятим. У нас тема тепер просто тут у Меджугор'ї обережно ідоли, говоримо про фальшивих богів. І кардинал Ратцінгер, тепер мені один друг скинув таку, такий файний його вислів, він каже, коли ви перестаєте вірити в Бога, то до вас приходять повно богів. Коли ви перестаєте мати стосунок з істинним Богом, то точно будеш мати стосунок з багатьма богами, але вже з малої букви. Тобто налізе купа ідолів. І тому невіруючим бути не можна. Або ти віриш у одного Бога і з ним будуєш нормальні стосунки, він тобі дає життя і тебе до життя веде. Або можеш у нього не вірити, то слухай, кожен має свій вибір. Але будь готовий, що точно прийдуть боги і то пачками, і то палетами, і то фурами, вагонами, і то і, точно озброєні, і точно не будуть благословляти. Бо мета кожного ідола, мета остаточна кожного фальшивого Бога – тебе знищити і знищити якомога більше людей довкола. Тому ви маєте можливість вибирати. Файне, таке файне. Якщо ти відмовляєшся від одного Бога, то будь готовий, що прийдуть боги. І то, і то наймовірніше прийдуть надовго, і то наймовірніше, що їх прийде гурба, і зроблять якусь там дискотеку в тебе, то потім, будь ласка, не треба претензій, а чому це сталося так, а, а це ось так. Тому, товариство, вибирайте краще Бога. Набагато менше проблем, хоча багато відповідальності, але, з іншої сторони, набагато більше благословінь. І то таких благословінь, що око не чуло, а ухо не бачило. Я спеціально перевіряю, чи ви мене чуєте. Око не чуло, а вухо не бачило. Тому будьте благословенні, файної середи. Дякуємо кардиналу Ратцінгеру за таку класну ідею, бо, слухайте, з тими фальшивими богами просто пропадяска. З тими фальшивими богами біда. І якщо їх не бачити, не виявляти, якщо їм поклонятися, то наші дні пораховані. Натомість, якщо Богові, то чекайте, яка весела і чудова і глибока пригода нас чекає. Будьте благословені, майтеся файно, мир вам!